Так, і знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам, любителям природи, всім грибникам, підписникам та просто глядачам. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми, друзі, вирушаємо за грибочками зовсім протилежний бік, як я завжди ходжу. Йдемо шукати гриби серед поля. Ось кругову поля, куди не глянь. Всюди поле, поле, по колу всюди поля. І там далі є такі лісочки самосійні. Осика, березина. Там може рости червоний козар. Ну, не знаю, чи він є, підемо на розвідку, будемо дивитися. Що знайдемо, те будемо показувати. Вийшли ми вже далеко за селом. Село лишилося позаді нас. Ще до грибного місця нам йти кілометрів зо два. Йдемо під сусідні села. Не знаю, що з того всього вийде. А що знайду, все буду знімати, буду вам показувати. Добре, погнали за чудовими білими грибами. Ось така всюди краса у нас на Україні. Ось тому сюди і тягне всяку нечисть. Ну нічого. І цього разу ми цю нечисть виженемо. Як і завжди. Добре, погнали. Ну що, друзі, з Богом заходимо в ліс. Будемо пробувати щось знайти. Йдемо, подивимося розвідочку. Не був я тут вже років за два-три в цих місцях. В минулому році була посуха осінню, не було смислу сюди йти. Тут козар росте тільки тоді, коли є опади, волога. Так як цього року є дощ, дощі, є волога. Тут, можливо, щось може є. Ну, не знаю, йдемо дивитися. Так, попадає нам там такий файний, файнецький козар. Збираємо ось таким лісочку. Ну як лісочок? Більше подібне на посадку, такі зарості, воно самосійне. Колись було поле, сіяли пшеницю. А там далі був ліс і від нього так насіялося. На цьому полі ростуть тепер козарі. Подивіться, який там зазирає. Ну, правда, не червоний цей. Такий підберезовик. Ось такі грубелезні ножі. О, який козарисько. О, чудові. Збираю їх теж, друзі, закручуємо на зиму. І вони майже подібні, як білі гриби. Головне, їх чистити їх потрібно зразу на кип'ячену воду.
На кипячену воду чистити, і вони не синіють, не будуть білі, майже як білі гриби. Такі будуть діставати сіруватого кольору. Ну не буду синіти. Ось такий ще один. Перший на цьому лісі. О! Так, і недалечко від того бачу перші красиві червонячки в цьому році. Ух, дивіться, який там мій гарний з яркою головою. О, дивіться, який красень. О, а це краса. Правда? Що красиві, то красиві. На такій біленькій-біленькій ніжці. З гарну червону шапочку. Там зазирає ще один. Тільки я не знаю, як до нього залізти. Ну, видно, що тут люди сходили конкретно. Ну нічого, ми щось назбираємо. Ось там я бачу ще один є. Опа-на. Ось тут така бочоночка. Дивіться, який грубий. Кабочка. О, тут рядышком ще один червоняк. Такий красивий. Такі три. Так. Там я бачу ще один четвертий. Трошки важко тут ходити. Нічого, зараз привикнемо. Пару хвилин в лісі. Після бучини трошки непривично. Ось який ще один. Цей вже світло головою. О, така краса. Таких чотири. Так, і опять там слідущі два червоніця. Дивіться, два красені там зазирають. О. О, пішов я трошки, друзі, перевести вид гриба. Білі грибочки вже піднадоїли. Хочеться щось трошки інакше. Ось, дивіться, які чудові. Правда краса? О, красота. Добре, чистимо. Йдемо далі. Головне тут, що треба дуже уважно дивитися. Типу легонько. Тут такий трошки заросляк. Він може бути де-небудь. Ось. От тако. І ми лише дві хвилини в лісі. І вже таку в корзині. Ой, такий опять. Дивіться, який молодесенький. Гарний. Такий в мосі собі. О, чудовий. І опять там чудовий такий гарний. Ось, дивіться, який. Ох, цей дебелий. На такій нозі. Ох. Оце козарисько. Це що під осиновик, то під осиновик. Здоровий, груба нога. Рядом молоденький. Знов таких два.
Не встиг того поставити в корзину, як там зазирає наступний. Такий самий гарний, дивіться який. О, вони тут ростуть, то ростуть. Такі самі ідеальні. Подивіться, який гарний. Ух, це красунчик. Подивіться, в нього шапочка. Червона-червона. А знизу такий білий-білий. Корінчик товстий. Такі чудові, гарні. Підосиновики. Я кажу, що вони червоноголові. Ось. Так, і є наступні. Так, зарився там у мосі. Подивіться, як він собі сховався. Так, сховався, зарився в мох і зазирає. Подивіться, тут нога. Який він класний. Грубечий. Ух. Оце красень. А там його, напевно, брат. І то, напевно, рідний. Бо такі ще й близнюк один в один. Подивіться, які два красиві, чудові. Правда? О, от іменно за ними я сюди прийшов. Що, класна сьогодні грибалка, правда? Погадайте, моє третій зразу. Так, ставимо. Тому є третій. Ось який. Тому це вже, напевно, молодший їх. А ні, тому є ще молодший. О, і знов в мосі. В мосі, в травичці. Тут вони такі ховаються. Ось, знову два класних. О! Так, і опять нам попадається червонячок. Такий гарний там. О, такий. О. Отакий молоденький зазирає. Ось. О, такий ранковий красень. І там притулився ще один біля патичка. Це такий, як свічок. Опа. О, який гарнюня. Всі такі молоденькі, ідеальні. Красота, аж любо таки збирати. Ну там і зазирає красун. Капець. Так, ще як до нього дійти. Так, там є молодший. Перший. Такий молодший. Гарний. Так. Зараз якось дійдемо, а там ще є два. Ух ти, тут ціле коло. Так, там два. Тут цей здоровий такий сховався. <clears throat> Ось який. Ух, шляпа. Ох, відломив одну шапку. Треба їх лишати. Бо це кошика трохи важко з ними ходити. Ось, дивіться, ще два яких. Ще два. О, знову два, там ще один. Зразу недалечко.
В корчиках. Ще один там красавчик. Є. Знову ось три. Так. Зараз почистимо, подивимося ще. Так, ті там стоять. Я пішов ще дивитися. Ще взрив одного. Там бачу ще одного. Зразу. Ось. Зразу не замітив їх. Дуже важко їх тут в цих корчиках. Але там є ще один такий здоров'як. Подивіться, який. І тут знову зазираю. О! Знов таких три. О, чудово. Ось тут кого біля ялиночки собі притулився. І зазирає. Тому такий червоняка. О, це підосиновик. Грубий, здоровий. Краса. Так, і недалечко ще один файний. Біля такого грабового корчика собі зазирає. Ось який. О, такий ще один. Так, а тому такий класний попадає нам. Подивіться, який великий. Здоровий, червоний. О! От такий великий шляпа, все одно біла, бачите? Такий великий, а шапочка біла. Ось чому я люблю їх тут збирати. О, дивіться, там ще який один зазирає. Недалечко від того. О, знову такий красончик. Є другий. Так, більше не видно. Так, поки що не видно. Враховуючи те, що ми прийшли дуже пізно, зараз на годиннику у нас вже дванадцята година дня. І ми їх ще збираємо, і то конкретно. Людей вже тут до цього часу перейшло купиці. Купиці людей вже перейшло. І вони ще є. Ну і тут неможливо визбирати в цих корчиках. Подивіться, які тут зарості. Тут ніби йдеш, його нема, а тут в другий бік обертаєш голову, а він є. Ось тако. Ну добре, збираємо далі. Так, і ще такий один гарний молоденький. О, такий цвічок. Так. Там ще таких два. Вони вже якісь такі не файні, їх лишаємо. Шукаємо такі молоденькі самі. Там такий файний, ух, підберезник. О, подивіться, яка темна-темна шапка. О, отакий чудовий клас. Беремо. Так, і знову нам попадається гарний. Подивіться, який класний молодий. Зазирає. Ось такий. О, такий. Ще один.
І опять такий цвічок. О, смітки молоденькі, гарні. За ним ще один. Ось. Тут такі. О, сховався в травах. Ах, відбрумшав, що чистонько. Гарний, чистий. Ось. Чисті, як сльоза. Красота, вон там ще один росте. А це вже не червоний. То звичайний підберезник. Ось такий. Це звичайний. Візьмемо поки що теж. Там отакий помпулатий. Ух. Така товста ніжка. Сам малий, а ніжка груба. Ось який чудовий. І знов такий грубечий там попадає. Дивіться, який класний. Грубий. О. Йо-моє, це нога. Що нога? А, вламав. Вламалась. Такий здоровий. Клас. Клас. Опять ще один такий. Ось. Такі всі в мосі файні. Ростуть собі один наперед другого. Одне, що трішки важко їх тут ходити шукати. По таких корчиках вони тут так ховаються, капець. Багато листя опавшого, жовтого, червоного. Трошки важкувато. Ну нічого, потрішки, потрішки. десять хвилин у лісі. За десять хвилин у нас майже повний кошечок. Ще зараз так минут п'ять-десять і додому. Напевно. Тари я більше ніякої не взяв. Треба сюди йти з мішком, а не з кошиком. Взагалі я йшов сюди, хочу подивитися за горіхами лісовими. Є тут точка. Так думаю, поверну зразу. Подивився за козариками. А сюди треба було брати мішок. Я перейшов туди і назад. По посадці вже більше як пів кошика. Ну добре, зараз ще трішки походимо. Дозбираємо та йдемо додому. Так, і ще такі два молодих підберезника. Вже з світлими шапками. Були перші з темними, тепер вже попадають світлими. Та тут всякі різні, але то що класні вони з такими грубими ногами. Красиві. Ух, такий здоровий чувачок. Ще один. Самі такі, як білі гриби. Бачите, такі класні шапочки біленькі завернені. З твердими, з твердими ногами, чистонькі, класні. Красота. Тут такий молоденький. Ось. Знов. А тут такий біля нього. Мацьопік такий. Тут ще такий один. Зараз такого більшого візьмемо трохи. Тих два.
О, там ще один зазирає. Один за одним. Тут довго не побудемо в лісі. десять хвилин походив. Корзина вже доходить до фіналу. Дивіться, які гарні. Всі гарні, молоденькі, біленькі. Красота. От такий лісочок. Одно, що важко тут трошки ходити. Позаростав, трошки здичів, він був раніше красивіший. Не було тут таких дебрів. Трохи нападало, навалило, позаростало молодими і деревцятами. І трошки важкувато. Але грибочки є. Ось такі козарики гарні ростуть, червоні. Підосиновики і підберезники. Красота. Отако вийшов ближче до поля. І він собі тут росте, там в траві. Ось такого в траві, в мосі, на поле. Зазирає. Там недалечко є береза. І він тако собі росте. І ще один такий. Так, і пару метрів від того. Знову по травах. Я пішов ближче до полі, може вдень додому. Корзина у нас майже повна. Знову два таких чудових козарика. Ось такі там попадають. Ось і знову купина. Близько біля поля ходжу. І ще один. І знову такий. Самі такі молоденькі, гарні. Красота, вон там ще один з самої купини стерчить. Дивіться, який. Ще один молодяк. Зразу не замітив. Їх тут важко замітити по цих травах. От що біда. Вон дивіться, як гарно накрився. Ну так класно сховався, що капець. Я зразу його не замітив. Він собі так гарно мохом. Подивіться, гарно гілочкою. Мохом застелився. І все. Його майже незамітно. Перейшов я туди, попри нього не бачу, обійшов так другим боком. Так зирка він є, такий молоденький, гарний. Ось, і знов такий грубечий. Ну просто як білий гриб. Дивіться, які класні. З такими крутими шапками. Такі ідеальні, як білі гриби. Красота. Попадається нам ще один такий чудовий. Дивіться, який здоровий, гарний. О, всі такі стандартні. Ух, ця нога. Оковчена загорнена. Чистосенький, гарний. Красавчик. Супер. Корзину. Тому я бачу ще одного молодого. Недалечко. Тому сховався. Ось, ще один молодий.
Чувачок. Всі чистонькі, гарні. Рідко попадає, що має черватину. Переважно всі чисті. Такий. Ну цей взагалі екземпляр. <laughs> Чисто, як білий грибочок, подивіться. Дивіться, яка нога у нього. Груба, груба шапочка. Чисто як настоящий білий. Правда? Здалека можеш подумати, що білий. Це не козарик. Така краса росте. Так, ось знайшов я там слідуючий. Тому гарний козарик. Дивіться, який красень зазирає. І знов такий березник. Ох, відбилася шапочка. Нічого, дивіться, яка чистосенька. Гарна. Там ще два, три. Зразу ось скільки зазирають один за одним. От. Корзина у нас вже повна майже. Я нікуди не ходив, тако пару метрів від поля і пройшов метрів, я знаю, з п'ятдесят цією посадкою. Корзина в мене повна. Надходить тільки що мужик йде з двома відрами двадцятип'ятилітровими від шпакльовок. Каже мені, а ти з чим сюди, чоловіче, прийшов? Та сюди з корзину не маєш тут робити. На п'ять минут десять. Воно так і є. Я побув тут орієнтовно до п'ятнадцяти хвилин, корзина повна. І третій зараз додому, другий тар я не взяв, на жаль. На, на збитки не брав ні сумки, нічого. От так. А може де тепер у вас двома відрами двадцятип'ятилітровими в одному відрі. Вже половина козариками червоними і такими. І сміється з мене, каже, ну да. Каже, ну ти мужик даєш з таким кошечком сюди прийти. Хм. Я собі привик таку на ті ліси, а тут капець. А тут реально капець. От тако від полі пару метрів. Йду краєм. Пройшов, я не знаю, від знизу. Почав метрів з п'ятдесят-шістдесят. Полегонько до гори перейшов, ще до гори ого. Нема з чим, та я вертаюся, вертаюся назад, йдемо додому. Кошик повний. Ну добре. Напевно, на цьому будемо закінчувати. Добре, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, до наступних зустрічей, па-па.